Україні. Так, шістнадцяте березня. Коротке відео зніму про трактора, значить про китайця, бо там інколи питали, що по китайцю було, що робили за цей період часу, що він у нас. А порівняю зараз його вже, так скажемо, у розрізі з ем те зе і, ну, з ем те зе, скажімо так. Плюси-мінуси, так як я працював, в принципі, на обох тракторах, зараз можу, думаю, на мій погляд, об'єктивно порівняти. Ну, а ви там дивіться, об'єктивно буде, не об'єктивно, для кого може як. Значить, Китай, ел ес, це китайський трактор у нас, але це корейська марка. Якщо ми беремо корейця ел ес цієї моделі, то це ціна в півтора рази дорожче десь буде. Це спочатку, бо там відео я колись порівнював, типу Китай ем те зе, то там писали, що ел ес це корейська марка. Так, це корейська марка, але конкретно цей трактор вироблений у Китаї. По цьому трактору. Значить, наробіток у нього шістсот чотирнадцять мотогодин на сьогодні. Куплений він у двадцять першому році, на початку двадцять першого року. А, так, що про нього ще сказати? Потужність двигуна сто три кінські сили. Потім, який він тут стоїть, не знаю, чесно, там по китайських оцих маркировках. Коробка тут, значить, три діапазони по чотири передачі. Є реверс вперед-назад. Досить зручна штука, до речі, реверс. По плюсах у нього які, значить, по китайцю? Герметична кабіна, це плюс. Кондиціонер, це плюс. Потім, що потужність, це плюс. Зручність, в принципі, по виконанню робіт, по цих усіх моментах. Досить непогано він справляється зі своєю роботою. Немає в нього потьоків по двигуну, немає ніяких таких соплів, як оце в ем те зе. Зазвичай. В основному там, да, було там пару моментів, зараз я про них розкажу. В загальному, в принципі, ну, робоча коняка, скажімо так. Потім, по що в ньому було за цей час з недоліків. Ну, так як він значну частину часу стояв, то зараз я можу сказати, ну, як сказати, то ці недоліки вилізли там, ну, про них я згадаю трохи пізніше. Ну, зараз в процесі трохи пізніше. Значить, дивіться, що було. Тут це, я думаю, в принципі, дрібниця така. Ось оці пильнички, да, вони потріскались буквально на третій. Ну, він тоді небагато робив, да, війна почалась, він більшу частину часу стояв. Пильнички оці потріскалися, замінив їх, це з цього, що робив. І отут ось на мосту потік, там он, бачите, оце герметиком намазано.
Потік був, е, там масло було з моста з переднього виступало. В чому причина була, думали, сальник. Почав розбирати, а там ще два колечка такі резинові. Ото більш за все вони замінив. Одне там було таке підтерте і з одного боку, ну, видно було, що деформація, щось не так поставили чи прикусили, не знаю. Ну, в общем, замінив, наче поки що там виступало, але більш за все я, можливо, напхав багато цього літолу, і воно то видавило його під тиском. А так, в загальному, ще що з ним було в загальному, навіска. Навіска зараз смикається, тобто не тримає, сідає. Оцей регулятор ставляю е, у цьому у положенні, ну, в якомусь там фіксованому, да, то воно підсмикає постійно чуть. Якщо це з навісними агрегатами працюєш, то постійно щось підсмикує. Десь там якась проблема. Дзвонив батько до сервісників, там щось спілкувався, питав, кажуть, там десь якась, там десь якась кришка є, її знять, там буде якийсь клапанець, то його може промить, прочистить, може бути в тому причина. Ще не робив, не скажу. Оце один момент. Ну і ще, що ще тут у ньому? Не знаю, яка причина. Е- тікає потрошку десь антифриз. Ось. Давайте капот відкрию. Капот тут, до речі, відкривається простіше, ніж в ем те зе. Так, раз, і іншою рукою піднімаєш. Але так як іншій руці в мене телефон, то зараз зробимо так. Опа. І все, піднятий. Значить, тут я трошки мив, капот не піднімав, трошки налив. Ну нічого. Так, не хотів я його тут наливати, мить, того що тут багато, он, там стоїть три радіатора і кондиціонера, тут не, нахотів, не захотів, в общем, наливати. Оце краєчок налив, то продується, нічого страшного. По мотору, ось бачите, дивіться, он там не мив, все сухенько, все нормально. Так, ось дивіться, а тут заливається антифриз, розширительний бачок. Оце заливаєш, пару днів їздиш, він десь дівається. Заливаєш, пару днів поїздиш, він десь дівається. Уже, не знаю, батько каже, є, там відкривав, тут в радіаторі він є над сотами, то поки що не доливав. Оце з минулої осені, цю зиму робив, трактор не гріється. В чому причина? Хто зна. Туди не лізли, не лазили, може десь прокладка чи що. Ну, це ще такий момент, як є, але поки що він на швидкість не впливає, то працюємо як є. Компресор працює постійно, це, мабуть, теж недолік, що не вимикається цей компресор. Тож ресівером ми користуємось рідко зазвичай. Він працює постійно і створює такі відповідні звуки. Ну, знову ж таки, не знаю, привикається, працюється, нічого там критично немає. По маслу, значить, були там якісь колеги, здається, з Дніпра, наскільки я знаю, теж купили такий трактор. У нас, слава Богу, масло стоїть на місці від заміни до заміни.
Потім, що тут іще? Не подобається мені оцей фільтр. Півдня роботи в пилюці, треба його обдувати. Того, що сосе пиляку, як я не знаю, що, як дурний просто. Це коли в пилюці працюєш. Якщо пилюки нема, то ще більш-менш адекватно. Треба його тут якось виводити по кабіні, мабуть, робити, щоб менше він пилюки сосав. Ну, нічого. Так, це по зовнішньому. По зовнішньому вигляду, дивіться. Трактор в основному, в принципі, стояв на вулиці. Ніяких таких якихось критичних моментів немає. Там, де підключене, підбите, то понятно, що ось попідіржавіло, тут ось, наприклад, чи тут. Але в загальному, в принципі, нормально. Ресівер працює, там, якщо треба, компресор дає. Шини тут якісь, які це вони, ось бачите, китайські ієрогліфи. Так, китайські ієрогліфи, десь бачив Армор, здається, написано. Чи не написано з цього боку? Да, ось Армор. Так, шини тут у нас дванадцять і чотири на двадцять чотири, спереду, ззаду шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Дуже вона жорстка, ця резина, ну тверда така. На М Т З була м'якша, плавніше він йшов. На цьому тракторі відчуваються ямки, дуже і спускати не хочу, тому що ззаді одиничка. Менше буде, просяде, може потріскатися. Китайська резина, не знаю. Не хочеться ризикувати. Так, це ось бачите, ми трактора про герметичність, значить, десь щось пропускає. Ця герметичність, ну нічого. Ергономіка, значить, в принципі, ось коробка перемикання передач, чотири передачі, синхронізатори, тобто на ходу можна перемикати, нічого не гарчить. Діапазони треба перемикати, стоячи на місці. Реверс, вперед, назад, все працює. Так, зняв оцю защиту, це під автопілота буду робити. Ой, теж під автопілота, ось може роз-, згодом зніму відео про автопілота, розкажу, що мені там цей е, чнав чи чнав, китайський оцей, френдовський. Думаю, що окреме відео зніму, розкажу моменти, які в мене були. Так, ну не знаю, ось світло це зверху, тут світло це спереду, аварійка, ось тут ще теж габарити світло ближнє. Ну, коротше, освітлення тут, в принципі, вистачає. Ось є такий гачечок для цього, для одягу верхнього. Так, є ось такі штучки. Ось, ладно. Відкриті двері. Ось провітрювач ставить.
Не знаю, не користувався, але в М Т З отака штука була б якраз, коли є кондиціонер, воно в принципі не треба, я ним не користувався. А в М Т З якраз, я думаю, от така штука була б досить-досить, ну не знаю, востребована. Кацапською, скажімо так. Що тут іще? Ну, все. Газюльки, три пари гідровиходів, нема плаваючого, принудительне положення, і десь тут один із них це вільний злив. Так, це коли одна у нас підходить один е, цей гідравлічний шланг, ми його підключаємо, там, наприклад, сівалка, да? Піднімаємо принудительно, кидаємо вільний злив, воно опускається. Є ще ось такий регулятор висоти навіски. Тут працює, оце що ж штука не знаю, і воно щось ні на що не впливає. Може швидкість, не знаю, що воно робить, ну, щось якось цей. Оцим ми не користуємося. Оця ось ця теж штука, що робить там, як воно працює якось. Коротше, а, ну да, типу раз підйом до верхнього положення і раз опускання до е, висоти, яким задав, я так розумію, цим рычагом, але воно теж не працює. З нового, не знаю, може воно так зроблено, може воно для краси. Так, вмикання передка ось кнопочкою і блокування диференціала також кнопочкою не фіксується. Тобто зажали, блокується задній міст, відпустили, розблокувався. По ергономіці, так, тут ось що у нас ще є. Прикурювач. Віконця ось такі, теж з провітрювачами, з фіксаторами, але є одне маленьке але. Тільки працюємо по пилюці, відкриваємо оце віконечко і сипеться пилюка. З одного боку, з другого боку і заднє вікно та сама історія. Тобто <laughs> я сьогодні ось його трохи мив тут продував, то відкрив, насипалося зверху пилюки, що це капець. По панелі, в принципі, тут ось зараз увімкну, давайте. Ось дивимося. шістсот чотирнадцять з половиною мотогодин. Показує тут у нас зарядку, мотогодини, температура, паливо, це ця теж на зарядку. Тут у нас це тиск двигуна, немає датчика, показує, тільки завели, воно гасне і все. Тобто який тиск в системі, не знаю. Тут ще загорається свіча накала, ну і в принципі вся система. Ну, вон там он ще щось є тут. Е, кнопочки. Яка передача, ну воно не працює, по-моєму, повороти. Зайчик, черепашка теж не працює, не світиться воно. А, так, а що іще тут? Ручник світиться. Ручник, до речі, тут отам десь під сидіння. Дуже незручна штука. Не дуже зручно там діставати, але як зробили. Обдува, в принципі, ось по обдуву. Оці ці дуйчики отут відкриваєш, дують. Є ось тут ще такі два, їх відкриваєш, вони не дують. Тут повітря не йде. Яка причина, не знаю, не лазив, не ковирявся.
Кондиціонер, швидкий, ця ж вентилятор, три положення. Що в нас ще тут? Температуру виставляємо, яку ми хочемо. І магнітолка. Що в плюсі, що вона є в стандартній комплектації. Ось під флешечку, флешечку кинув і працюєш. Так, що тут іще в нас? Ну, не знаю. Кабіна, в принципі, досить герметична. Оце не знаю, десь якась резинка, мабуть, відійшла, оце воно десь попало. Якщо двері закриті і працюєш по пилюці, то пиляки всередині нема. Тільки двері відкриваєш, десь щось, отам зверху теж, я так розумію, збирається і потрошку назбирується. Так. В самому тракторі, в принципі, під час роботи, ну, не знаю, терпимо. Гучнувато, я б сказав, може навіть гучніше, ніж в ем те зе. Але терпимо. Кабіна ось іде по цьому, по стойці, да, кабіни. В принципі, теж зручно, не заважав огляду. Але огляд тут, ну, не знаю, в принципі, нормально, але я б сказав би, що в ем те зе трошки вікна більші, да? То це, ну, це теж така суб'єктивна річ, кому, як то кажуть, комусь нормально, комусь ненормально. В загальному нормально. Е, так, що тут іще? Ось у нас тут вал відбору потужності, ми виставляємо швидкість п'ятсот сорок, тисяча сімсот п'ятдесят, я так розумію, це навіть нейтраль. Тут ось бачок омивача в кабіні в нас. Е, як включається ось вал відбору потужності, ось де такий флажок. Раз, два. Тільки оце не знаю, десь якийсь із них це п'ятсот сорок тисяч, да, що одну швидкість видає, а десь е, оте положення, що трактор їде, вал відбору крутиться, трактор стоїть, вал відбору теж стоїть. Яке із них, чесно, не скажу. Піпіпкалка. Кнопочка, в принципі, зручна. Так, що у нас тут далі? Ну, газюлька електронна тут. Електронна подача палива, здається, якщо я нічого не плутаю. Тобто їдеш по ямах, нога отак трошки грає і трактор отак деренчить. Оце незручно, дуже незручно, я не знаю. Ну, тобто смикається. Там на ямках нога, кажу, на газу отак трошки грає, тебе хитає, да? І це. Я в основному оце беру якусь швидкість, ручним газом зафіксував і їду, того що, ну, взагалі. Оце якщо менша швидкість, ще нічого, як більша, то деренчить, кидає. Так, по карманчикам, значить, ось є такі карманчики, в принципі, щось можна покласти. З цього боку так само ось така ця штучка ляда тут. Е, не знаю, ззаді он такий простір, там у нас ключі, якийсь компресор лежить. О, так, що іще тут? Ну, в загальному щеплення, гальма, нема, гальма нема такого, як на ем те зе, що там натиснув, заклинило щось, тут все в адекваті працює. Е, всі лампочки працюють, музику, до речі, не пробував. Якось я звик в навушниках слухати. Так, що тут іще в нас по зовнішньому? Бак тут в районі сто двадцять, сто десять, сто двадцять літрів, здається.
Так, бак сто двадцять літрів. Е, По наявності, значить, оцих усіх розходників, комплектуючих фільтра. Все є в наявності, замовляється, ставиться. Оригінали там, ну, ціни, звісно, на них кусючіші, ніж на М Т З, скажу так. Так, по цьому, що тут іще? Акумулятор ми замінили. Ото колись я знімав відео, він взимку не завівся через акумулятор. Замінили акумулятор, заводиться в будь-який мороз. Так, що тут іще у нас? Що тут іще у нас? Ну, в загальному ось його візуальний вигляд можете бачити. Диски не поржавіли, та не поржавіло. Тільки там місця, де був контакт якийсь, де було пошкоджено лакофарбове покриття, то і маємо такий момент. Гідравлічна ванна, оця ця, як вона називається, одна. В общем, міст і гідравліка з'єднані вони, що є, мабуть, не дуже добре. Хотілося б окрему гідравлічну ванну, але як є. В принципі, ну, поки що проблем ніяких не було, але такий момент. <clears throat> Ось ліхтарі е, батько замінював, поставив ледовські, того що рідні, які стояли, ну, якість освітлення була гірша. Так, що тут у нас іще? Ну, не знаю, так в загальному, в принципі, все розказав, показав поки що. Е, значить, ще один момент – витрати палива. А витрата палива в цього трактора більше, ніж у М Т З. Е, я навіть більше скажу, цей трактор прожора двигун. Бо, наприклад, у дисковці М Т З брав літрів шість-сім, то цей бере літрів дев'ять-десять в дисковці за гешкою два і чотири. Е, можливо, ну не знаю, а гешкою він, в принципі, тягне легко, взагалі питань нема. Справляється. Можливо, йому можна було б і спробувати і трошки ширшу борону, тоді, може, впав би розход, а може й не впав би, не знаю. Е, В культивації та сама історія. Якщо М Т З там в районі п'яти літрів брав, то з культиватором цей трактор бере сім-вісім. Е, Оранка, не знаю, не орав, не буду казати. З К П М літрів десять теж бере. Думаю, що за рахунок цього ширини захвата К П Е два і п'ять, диски там, щоб корисна їхня реальна ширина захвата, це десь два, два і один. Тобто, більш за все, що за рахунок ширини захвату К П Е виходить така витрата палива. Е, який його ще плюс – це передній міст. Не знаю, звідки він тут, якого типу, ну, балочний, понятно, що. Але радіус розвороту у нього, ну, дуже маленький. Він розвертається, ну, беручи до уваги, що це трактор, практично на місці. На полі, якщо навіть за гешкою працюю, у мене там з ворота обходить, ну, зовсім виходить невеликий, ну, там буквально три-чотири гешечки. На М Т З це було п'ять-шість, да? Щоб нормально обробити з ворота площу розвороту. Його за рахунок, я думаю, цих передніх грузів не підніма за гешкою з навісним обладнанням взагалі. Колеса слухаються. З М Т З була історія, що якщо за гешкою працюєш і без грузів, то колеса отак трошки грають, і це впливало на радіус розворота, трошки збільшувало.
Так, тут питань немає. Значить, в принципі, не знаю. В загальному, наче розповів усе. Чи задоволені трактором, чи не задоволені, в принципі, роботу свою робить. Да? Наскільки його ресурсу вистачить, ну, не знаю, не можу сказати. В принципі, в загальному, я думаю, що на якийсь період часу вистачить при нормальній експлуатації, при дотриманні там, не знаю, ну, все вчасно міняти, всі масла, змащувати там тавотнички. Я думаю, що він їздитиме, працюватиме, да? Але в загальному, порівнюючи з ем те зе, ну, комфортніше, однозначно комфортніше, краще. Сидіння, оце ще скажу два слова. Сидіння мені тут не подобається. Я на ньому їжджу, стрибаю, от день пострибаю, два пострибаю, от така штука, задницю натираю, от не знаю, от воно наче твердувати, не м'яке, воно твердувати, ось таку подушечку собі дружина подарувала, мені з нею легше, але все одно незручно. Я думаю, що в майбутньому треба його міняти. Буде тоді трошки легше, простіше. Резюмуючи, значить, порівняно з ем те зе, однозначно краще, е, мінуси його. Витрата палива і, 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 ну, витрата палива одна з таких найбільших. Другий ще такий, ну це на свій смак кожному, це е, гідравліка. Немає плаваючого положення, що буває не дуже зручно. Але, в принципі, під наші агрегати е, є цей вільний злив, в принципі, він працює коректно, адекватно, його вистачає. Ну, можливо, що не звикли до такого, але в загальному роботу робить, виконує. Ну, фільтр оцей же ж повітряний теж, його перенести. Ну, це таке, знаєте, вже придиратися, да? В загальному, в загальному, і враховуючи на сьогоднішній час, час цінову політику китайця і ем те зе, взагалі ем те зе я б не розглядав би і не купляв би, враховуючи нашу, да, ситуацію з цими сусідами довбанутими, е, я б його б не розглядав. В китайці, якщо з геополітичної точки зору глянуть, ну, так само можна, в принципі, прибратися, придратися до них. Але, ну, як заміна, альтернатива, в принципі, можна розглядати за ці гроші. Не знаю, наскільки його вистачить, звісно, китайця, але йому вже, він, здається, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ну, він не робив того, звісно. Так, якщо взяти шістсот мотогодин, це, в принципі, дуже ні про що й не каже. Але в загальному, не знаю, працює, будемо далі дивитися, показувати. Е, можна вибирати, працювати. Взагалі, якщо є можливість, то я б дивився б, може, навіть якогось беушного Джон Діра, наприклад. Якщо вибирати по ціновій категорії китайця і цього, то, можливо, беушний Джон Дір буде краще. Того, що, ну, то техніка робилась колись людьми для людей, да? Китаєць, в принципі, теж він непоганий, але в ньому здешевлені елементи сто відсотків. Тобто в кабіні оці всі органайзери, воно відчувається, що воно дешеве. Оці всі ці Е, Не знаю, мабуть, що ці всі пластики, допустимо, ця обшивка. Ну, хоча вона така, я не скажу, що вона прям дубова. М, Але все одно, ну, то цей пластик, допустим, чи оцей, воно видно, що дешевняк — це дешевий дешевняк. John Deere той самий буде, мабуть, трошки беушний, повеселіше. Ну, а так, як то кажуть, кожному своє. Допустим, ще б одного китайця, мабуть, ми б не купили. Дивилися б або в сторону John Deere, або взагалі якісь нові трактори, ті самі Масеї, Нью Холланди. Якщо ж е, цінова, ну, підходить вам по ціновій політиці такі трактори. Допустим, ми як працюємо самі, то хочеться, щоб трактор був комфортний. Да? Трактористів у нас немає. Е, Працюємо самі на своїй землі, то хочеться працювати у кращому комфорті. Оце такі, е, в принципі, такий короткий огляд. Можливо, десь щось поправите, е, можливо, щось десь забув згадати, спитати, то питайте, пишіть в коментарях, коментуйте. Оце ще була така штука, оце дзеркало. Зараз його тут немає, е, воно прийшло вже відбите нам вдома. Ну, дома побачили тим претензію, е, якоби, ну, я не пам'ятаю, пред'являли чи не пред'являли, але факт був такий, воно вже було відбите знову, ну, дома побачили. Тобто відбитий він був вже десь там у них на майданчику, чи як транспортували в Україну. Ну, то таке. Так, ну, з запчастин, щоб щось замінювалось. Шланги, все рідне, ремні всі рідні ще стоять на ньому. Оце кажу, поміняв пильнички і поміняв оту резиночку, і все. Далі все решта, тут все стоїть рідне. Гідравлічні ці шланги всі, всі ці моменти. Ніхто нічого не робив, не міняв, не крутив. Отак ось. Груза ще ззаді є, мабуть, не казав, я за них не згадував. По сорок п'ять кілограм, два штучки з цього боку і з того боку. Тобто сто вісімдесят кілограм ззаду і... Давайте ще глянемо. Так, сорок кілограм пише спереду. Їх тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук. Тобто чотириста кілограм спереду. Ну, це ж таке суттєве навантаження. Так, бак на робочий день, якщо ми їдемо, наприклад, на дуже довгий робочий день, тобто дванадцять годин, більш за все вам його не вистачить. вісім годин, оце, це з важкими роботами. Диски, культивація не вистачить. Якщо це буде сівба, не знаю, не сіяв, побачимо. Так, оце ще в процесі, поки згадав. Ну, а так в загальному працює. Роботу свою робить. Так, все. Дякую всім за увагу, всім пока.